П'ятий рік війни, вона вже е, по часу більше, ніж радянсько-німецька війна. Це взагалі провал, тобто немає що продати навіть внутрішньому споживачеві.
Дмитро, якщо коротко згадати, ну, про о, ту дату, яка вже наближається, п'ятий, п'ятий рік війни, і е, те, що війна перевищила за тривалістю німецько-совєтську війну. Ну, нас це менше хвилює, але це все, все одно дуже важлива і символічна е, дата. А е, що це, про що це е, говорить? Тобто, от така тривалість. Е, наскільки це сподівано, наскільки це логічно і е, наскільки це обмежує нас у, у ресурсах, тому що війна є аж надто затратна стає.
Звичайно. Якщо не брати до уваги той факт, що Україні виділено приблизно до трьохсот мільярдів зовнішньої військово-технічної і макроекономічної допомоги, зауважте, витрати Російської Федерації приблизно та сама кількість грошей. Тобто можемо говорити про те, що по великому рахунку можливість втримати ситуацію під контролем і військовій, і економічній царині завдяки нашим зовнішнім партнерам. Але, пане Олександр, як ви слушно зауважуєте, п'ятий рік війни, вона вже е, по часу більше, ніж радянсько-німецька війна. А для росіян, які постійно волають і проводять історичні паралелі, правильно, з періодом російсько-німецької війни. Діди воювали, можемо повторити. Повторили. І наразі для росіян Рейхстаг – це максимум Бахмут. Правильно? На п'ятому році війни вони не виконали навіть проміжні етапи так званої спеціальної військової операції взяти під повний контроль територію Донецької області. двадцять сім відсотків Сил оборони України контролюють. Це колосальний провал і в військовій, і політичній, інформаційній е, царині для країни-окупанта. Весь світ переконався, що так звана Друга армія фактично виявилася небоєздатною. При тому, що втрати російських окупантів вже е, практично до півтора мільйона наблизилися. І можливості російської економіки на п'ятому році війни вельми обмежені. Про що свідчать дані самої російської сторони: збільшення витратної частини бюджету на шість відсотків, збільшення П Д В з двадцяти до двадцяти двох відсотків і, головне, падіння ціни на нафту. Російська Федерація наразі для поповнення бюджету і можливості фінансування активної фази бойових дій змушена продавати нафту з дисконтом сорок відсотків. сорок, пане Олександре.
Колосальні втрати. І коли будуть розповідати, що Росія готова воювати вдовгу, немає можливостей, тим більше на тлі з останніх подій на світовій арені. А це, відповідно, події в Венесуелі і Ірані, які знижують можливість Російської Федерації отримання надприбутків за рахунок продажу нафти цих двох країн. І, відповідно, позбавлюють можливості отримання технологій з Ірану для виробництва тих самих еф пі ві-дронів та інших, і, відповідно, тих Гераній два, Герань п'ять, які є копією іранських шахедів, правильно? От, тобто, це досить серйозні виклики для росіян, чому вони і пішли на ескалацію напруги останні місяці, намагаючись е, здобути хоча б якісь проміжні етапи, а саме військовим шляхом виконати завдання виходу на адмінкордони Донецької області. Оце е, такі підсумкові, скажімо, е, це підсумок і дві тисячі двадцять п'ятого року, і того, що очікують в двадцять шостому році. Тобто будуть намагатися військовим шляхом вирішити питання встановлення контролю над Донецькою областю. Шановні телеглядачі, говорити про те, що війна закінчиться, ні, до тих пір, поки вони не виконають хоча б цього проміжного етапу контролю над Донецькою областю, чи то політичним, чи військовим шляхом, вони будуть і в подальшому, відповідно, намагатися ескалувати напругу, причому як в моменті ударів по українській енергетичній інфраструктурі, житлових районах, так і безпосередньо на лінії бойового зіткнення.
Пане Дмитре, але погодьтеся, що Бахмут і Берлін, Рейхстаг, ну це різні масштаби.
Абсолютно. Тобто про це йде мова, що це взагалі провал, тобто немає що продати навіть внутрішньому споживачеві. Коли він дивиться на мапу і розуміє, ну, що взяли населений пункт е, за дев'ять місяців активної фази бойових дій, поклавши приблизно до дев'яноста тисяч особового складу, а, а там розміри, ну, до війни проживало в Бахмуті шістдесят тисяч цивільного населення. Невелике місто. І ціна втрат така колосальна. Причому втрати такі, що більші, ніж втрати тієї ж нацистської Німеччини за час окупації Польщі, всієї території Польщі. І тоді ті самі росіяни, які хоча б читали якісь книжки про події Другої світової війни, просто не розуміють того, що відбувається.
Пане Дмитре, але тут постає питання, яке я задаю всім буквально, а який горизонт можливостей у Росії і який горизонт можливостей України, ну от зараз на цьому етапі?
Ну, Росію ми з вами проаналізували економічні можливості. Людський потенціал у них до двадцяти мільйонів мобілізаційний, але обмежені вони якраз питаннями можливих соціальних потрясінь самій Російській Федерації. Чому вони не йдуть навіть на часткову мобілізацію, прекрасно розуміючи, що на п'ятому році війни це викличе досить серйозні соціальні заворушення. Я вже не говорю про загальну мобілізацію. Всі законні підстави у Путіна є щодо оголошення загальної мобілізації, бо Сили оборони України досі контролюють певну частину Курської області. А згідно Конституції країни-окупанта оголошувати загальну мобілізацію може тільки президент країни за умови бойових дій на території самої Російської Федерації. Але, як бачимо, ані часткової, ані повної мобілізації. А про що це свідчить? Про те, що намагаються втримати ситуацію під контролем вже не в Україні, а безпосередньо в Російській Федерації. Тобто можливість і ресурси обмежені навіть в людському потенціалі. Це якщо якийсь знов так званий військовий експерт буде виходити і розповідати про те, що вони нас задавлять виключно людським ресурсом. Економічна е, ситуація теж недалеко не краща, але, ну, я ще раз підкреслю, можливості економіки Російської Федерації, вони більші, ніж можливості економіки України. По Україні, на жаль, ми залежимо від зовнішніх донорів, що робить нас, ну, скажімо, досить уразливими під час перемовного процесу. В П К України задовільняє потреби української армії приблизно на сорок відсотків. Це катастрофічно низький показник і е, подальший характер бойових дій напряму залежить від політичної волі чи то європейських, чи то американських партнерів. Будемо називати речі своїми іменами. А, але тут варто відзначити те, що п'ятий рік війни, пане Олександре, основне досягнення українців – це те, що не зважаючи на політичні розбіжності, мовні, релігійні, ми продемонстрували нарешті, що то є таке українська нація, моноліт. Те, що ми тридцять років шукали відповідь, чи це кревне питання, чи політичне.
Пане Дмитре, ви сказали, що залежність є сорок відсотків. А яка є динаміка у порівнянні з початком року, з початком війни?
Ну, є певна динаміка позитивна, але я ще раз підкреслюю, ну, <laughs> на п'ятому році війни ми мали би вийти на зовсім інші показники, погодьтеся. При такому рівні військово-політичної і макроекономічної підтримки з боку стратегічних партнерів. А, на жаль, ми маємо те, що маємо. Черговий корупційний скандал системи Міністерства оборони України. Мовиться про е, чергові схеми розкрадання на суму три мільярди.
Гривень. три мільярди, пане Олександре. Ні грошей, ні відповідне озброєння, нічого. Дебіторська заборгованість під, перед Міністерством оборони, тим підприємствам, яким перерахували гроші, більше шістдесяти мільярдів. Вона зросла за часів Умєрова в рази. Це, от, до речі, ще чому відставка Умєрова не прийнята. Тут, тут відкрите питання.
Це теж питання. Е, пане Дмитре, я вам дякую за цю розмову. Ну, умови, на жаль, дуже складні для самого інтерв'ю, тому що світла нема ніде. Е, ще раз нагадаю, моїм співрозмовником був військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Мене, мене звати Олександр Сирцов, я незалежний журналіст. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, напишіть, що ви думаєте е, з цих питань. Підпишіться на мій канал, і все буде Україна. Дякую.